Замовили ми собі додому ось таке чудо. Це електрокоса Кентавр ес ка шістнадцять тридцять вісім Е. Чому така велика коробка? Бо раніше були розборні штанги, а зараз чомусь вона йде суцільна, нерозборна. Трішки ми упаковку вже роздерибанили на почті, тому вона швидко так поспішали, бо була повітряна тривога, тому швиденько все роздивлялися і не було часу нормально роздивитися, що у нас тут є. Інструкція, там же є і гарантія. Це в нас ніж такий, катушка для лески, щиток захисний, рукоятки, ремінь, пакетики і сама коса. Ключик для зборки з викруткою. І це різні кріплення. Ну що, будемо збирати. Тут вже зафіксовано, де потрібно встановлювати рукоятки. Треба їх трішки послабити. Ага, а воно не підходить. Тут є, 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 должно. Шестигранник повинен підійти. Це, мабуть, кріплення на сюди чи не туди. Добре. Послабляємо гвинти. Що воно не дуже то й послабляється. Зараз буде видно.
Так, мені інструкцію не було коли вивчати, то замість мене це робив син. І він каже, що треба першу рукоятку ось цю вставляти. Щось я послабив, але наче недостатньо. Треба ще послабити. Що ж воно не хоче розжиматись. О! Так. Як воно, щоб у нас потім з цим шнуром, щоб він у нас не тіліпався потім. Так. Тепер другу. Зажав вже. Що, треба тепер наживляти. Наживити, потім треба відрегулювати, як буде комфортно його нажимати, в якому положенні буде ця рукоятка. Потрібно буде причепити ремінь і надіти, і спробувати, чи, чи буде воно нормально, чи ні. Збираємо в будинку, бо вже півдесятого вечора. Бо я був довгенько на роботі і все не вистачає часу. А син же просить, щоб ми зібрали. Так, де в нас цей ремінь? Ось такий ремінь. І ми його чіпляємо. Куди ми його чіпляємо? Сюди, мабуть, же ж. Сюди. Це для шнура, так? Ну, да. Це для шнура. Як воно так щось? Ну що, перше вдягання. Так.
Так, перше вдягаємо. І мені цей розмір не підходить, я не достаю до, до цієї рукоятки. Мені потрібно ось це, мабуть, перекрутити нижче. Якщо воно перекручується. Бо, мабуть, це розраховано на прям велику людину, не таку маленьку, як я. Так. Двигаємо. Довелося не це опускати, а підняти навпаки і, і ручки підняти. Тому що вона для мене завелика. Якщо там буде рукоятка, воно буде падати, переважувати двигун. Потрібно, щоб воно ближче до мене було. І оту фіксатор для ножа також ми перекрутили, бо мені ось так трохи невдобно, якщо воно буде отак от, щоб було отак мені. Мені отак комфортніше буде косити. Ми будемо косити тільки в дворі, ну, щось за двором, тому вона електрична. Акумуляторні, на жаль, дорого коштують поки що. А бензинової нам не треба великих об'ємів косити, то електрична. І так економніше. Так, потрібно тепер встановити ось це захисний цей. До нього повинно бути щось в комплекті. Напевно, ось це. Не знаю. Це? Ні. Не знати, що це таке. Ти інструкцію не дивився. Хто зна, поки що мені не дуже приходить розуміння, де що. Зараз ми подивимось, потім продовжимо. Так, в нашому випадку ми будемо користуватися оцією штукою. Тому встановлюємо її.
Закручуємо. Так, і потрібно тепер. Як його? Ні. Ось так. Зараз.
Угу.
Так. Наш ключик. Все виходить, що вона зібрана. Так. Випробовувати будемо, мабуть, вже завтра. Бо сьогодні вже ж ніч. Вже якби і не видно нічого. І нас не зрозуміють люди. Скажуть, ви взагалі. Так. Все. Виходить, що ми захисний цей зібрали. А, це, мабуть, сюди. Для регулювання ось цього. Да? Все. А ми думали, куди його. Виходить, що по ось цьому регулюється. Так. Довжина. Довжина лески по цьому регулюється. Ну, мабуть, не знаю, це так. Тільки що прийшло в голову. Ну, мабуть, що так і є. Лишніх запчастин не може бути. Зараз лишнє не дають в комплекті. Зараз тільки те, все те, що потрібне, дають. Так.
Коса на один і шість кіловата. Максимальна кількість обертів за хвилину десять тисяч. Так, ось це максимальна довжина. Так. І ми ось це знайшли ще. І мені дружина підказала, що це, мабуть, фіксатор ось цього. Як його зафіксувати?
Ні, не на ручку.
А, сюди.
Ну, тільки, напевно, ж вверху воно має бути, да? Ну.
Ну, підходить. Ну, сюди вже немає просто куди.
Угу.
Місця немає. Так. Ну що, ми зібрали ремень. Довелося доволі так, ну, дуже затягнути, бо щось я малий ростом. Ну, ось так, завтра будемо випробовувати. Таке враження, як наче ще хочеться, щоб воно ближче було. Ну, коротше. Тож кладемо її поки що сюди. Будемо завтра випробовувати. Все. Ну що, пробуємо косити. Ну що, ми нарешті випробовуємо косу. Нас дуже холодно, тож треба зігрітись.
Ну що, косить вона добре. Великий недостаток переноска. Ну, а так все нормально. Отакий огляд косилки Кентавр.